22 січня орієнтовно о 5 годині ранку в Чернігові було зафіксовано падіння ворожого безпілотного літального апарата, попередньо типу «Герань». Унаслідок інциденту пошкоджено фасад багатоквартирного будинку між верхніми поверхами. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Чернігівець Павло, який нещодавно придбав квартиру в цьому будинку, приїхав на місце події, аби перевірити стан житла.
Я дізнався орієнтовно хвилин 10-15 назад, прочитавши чат групи. Ми тут не проживаємо, прийшов подивитись стан, що трапилось. З квартирою нормально, побачив, ну, ось влучання. Критичних пошкоджень не побачив, але ще не побачив, не знаю.
Місцеві жителі розповідають, що чули звук безпілотника, однак вибуху не було.
Близько п'ятої ранку почув, як гудить безпілотник, а потім глухий стук. Думали, що десь далі, не біля нас.
Я проживаю недалеко, виходить тут десь метрів 500 звідси, плюс-мінус. Це дізнався сьогодні, півгодини назад. Щось зранку начебто чув, що наче щось шуміло, ну, звук дрону, але я був не впевнений, бо діти вдома, тому я не впевнений, чи то був дрон, чи ні.
Безпілотник, який впав поблизу будинку, сапери ДСНС вилучили й обережно транспортували спеціальною технікою на підготовлений майданчик, де його знищили у встановленому порядку з дотриманням усіх заходів безпеки. Наразі на місці падіння залишилися лише незначні уламки дрона.